Хочете дізнатися, як збільшити кредитний ліміт по своїй кредитній карті? Цікавить, які фактори впливають на збільшення чи зменшення цього ліміту? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, що впливає на розмір кредитного ліміту, який надає вам банк, та що ви можете зробити, щоб отримати більші ліміти. Досить часто під відеооглядами кредитних карт я отримую коментарі із запитаннями, як збільшити свій кредитний ліміт або наскільки щедрий на кредитні ліміти той чи інший банк. Деякі користувачі навіть ставлять певні ярлики на деякі банки. Ось цей банк щедрий, бо одразу новим клієнтам видає високі кредитні ліміти, а ось цей банк жадібний, бо не дає новим користувачам одразу високих кредитних лімітів. Тож давайте вияснимо, що впливає на розмір вашого кредитного ліміту і чому в одному і цьому ж самому банку хтось може отримати високий ліміт, а хтось і зовсім відмову. В принципі, ті фактори, які впливають на розмір вашого ліміту, можна умовно поділити на дві великі групи. Фактори, які залежать від банку, і фактори, які залежать від вас. Спочатку про фактори банку. Вірите ви чи ні, але в одному і тому самому банку в різний період місяця чи в різні місяці ви можете отримати різні кредитні ліміти, незважаючи навіть на те, що з вашої сторони не відбулось жодних змін. Тобто дохід, який у вас був, таким він і залишився, кредитна історія у вас не змінилась, і кредитний рейтинг також. І всі інші показники також без змін. Але чому так відбувається? У банку є скоринг. Скоринг – це автоматична система визначення платоспроможності клієнтів на основі даних клієнта, на основі заповненої анкети клієнта, де він вказував, де працює, які доходи отримує, чи має у власності рухоме та нерухоме майно. А також скоринг враховує платіжну історію клієнта в цьому банку і перевіряє кредитний рейтинг та кредитну історію. І в різний час цей скоринг може рекомендувати надати клієнту різні ліміти, тому що банк у потрібний момент може як і пом'якшити, так і прикрутити скоринг вручну. Справа в тому, що банки також мають певні ліміти. Наприклад, якийсь банк по прогнозах і діючих показниках бачить, що може у червні видати, наприклад, кредитів на загальну суму один мільярд гривень. Ну і на червень цей банк вирішив, що умовно сімсот мільйонів гривень банк виділить на кредитування бізнесу, тобто на кредити компаніям, і відповідно у нього залишиться триста мільйонів гривень для кредитування фізичних осіб. Цих триста мільйонів банк розподіляє наступним чином: п'ятдесят мільйонів на кредити готівкою, двісті мільйонів на автокредити та іпотеку, і останні п'ятдесят мільйонів буде надавати у вигляді кредитних лімітів на кредитні картки. І ось, наприклад, пройшла перша половина червня, і банк видав більше кредитів, ніж планував. І у нього станом вже на середину місяця недостатньо лімітів, щоб задовольнити усі кредитні заявки. І відповідно банк приймає рішення прикрутити скоринг для видачі лімітів під кредитні картки. А усі інші вільні ліміти сфокусувати на кредитах для бізнесу, бо це для банку зараз пріоритет.
Відповідно, один і той самий клієнт в цьому ж банку зміг би отримати більший кредитний ліміт на свою картку саме на початку місяця. А ось в кінці такого місяця цьому клієнту і взагалі могли б дати відмову в отриманні кредитного ліміту. Бувають і зворотні ситуації, коли місяць мертвий і показники банку по видачах усіх типів кредитів падають або дуже низькі, і тоді керівництво вирішує послабити скоринг. І вже тоді кредитний ліміт можуть отримати навіть ті, хто колись отримав відмову. А клієнту, який минулого місяця міг отримати лише двадцять тисяч ліміту, цього місяця отримає, наприклад, п'ятдесят тисяч. Тому можуть бути такі ситуації, що навіть якщо ви ідеальний клієнт з ідеальною платіжною та кредитною історією, з високими офіційними доходами, ви усе одно можете отримати низький кредитний ліміт, якщо ви подали заявку у не найкращий для цього момент. А ось коли настає цей найкращий момент, знають лише працівники банку, які аналізують статистику виданих кредитів, залишок лімітів і впливають на роботу скорингу. Це, звісно, я дуже спростив, але я думаю, в цілому картинка тут вже зрозуміла. Тепер поговоримо про фактори клієнта, тобто про ті фактори, на які ви маєте вплив і завдяки яким ви можете збільшити ймовірність отримати більший кредитний ліміт при оформленні кредитної картки. Банк при розгляді вашої заявки на кредитну картку в першу чергу дивиться на ваш кредитний рейтинг і вашу кредитну історію. Як безкоштовно перевірити свій кредитний рейтинг і на що він впливає, я розповідав детальніше ось у цьому відео. А якщо коротко, то ваш кредитний рейтинг – це відображення вашої кредитної історії. І щоб його збільшити, у вас не повинно бути прострочених кредитів, у вас не повинно бути великих довгострокових кредитів. Іпотека, наприклад, відноситься до таких кредитів. У вас не повинно бути кредитних канікул, пролонгацій чи рефінансування кредитів. Бажано, щоб у вас було не більше трьох діючих кредитних продуктів. А кредитні картки з кредитним лімітом, навіть якщо по них немає заборгованості, також входять у цей список. Тож якщо маєте кредитки з лімітом, але ними не користуєтесь, то краще їх закрити або зменшити кредитний ліміт по них до нуля. А ще не слід часто подавати заявки на оформлення кредитних продуктів. Якщо ви часто намагаєтесь відкрити кредитні продукти чи збільшити свій ліміт, то ваш рейтинг падає. А також дуже невірний стереотип. Чомусь люди думають, що якщо у них ніколи не було кредитів, то вони ідеальні клієнти-позичальники. Справді ні. Кредитну історію потрібно будувати. І чим зріліша кредитна історія, тим більші ліміти банки вам надаватимуть. Адже якщо у вас ніколи не було кредитів, то банк не знає, як ви будете повертати кошти, коли оформите свій перший кредит. А ось по тих клієнтах, у яких кредитна історія вже більше десяти років і все вчасно сплачувалось, то банк більше довіряє таким клієнтам, аніж чистим, у кого не було жодної кредитної картки. Тому, якщо ви не маєте кредитної історії, то починайте її будувати. Найпростіший спосіб – це відкрити якусь кредитну картку і здійснювати нею покупки і погашати заборгованість в межах пільгового періоду. І тоді за декілька місяців вам можуть почати збільшувати ліміт.
Відносно нещодавно до кредитної історії почали передавати дані про боржників за комунальні платежі. Тож краще такі платежі сплачувати вчасно, а також наявність виконавчих проваджень теж зменшують ваш кредитний рейтинг. Ще один із пріоритетних факторів, на які банк звертає увагу при наданні кредитного ліміту, це платоспроможність позичальника. Якщо ви офіційно працевлаштовані, довго працюєте на одному і цьому ж підприємстві і не часто змінюєте місце праці, то це збільшує ваші шанси отримати більший ліміт від банку. Ну і звісно, чим більший офіційний дохід, тим більший ліміт вам запропонують. Якщо ви ФОП, це також плюс, але якщо ви вважаєте, що ви підприємець і вам одразу насиплять ліміти по самі вінця, то ви помиляєтесь. Для банку ФОПи – це люди ризику, адже вони ризикують, ведучи підприємницьку діяльність, тому банки не надто щедрі у лімітах для посередніх ФОПів. Ось, наприклад, якщо є ФОП, який має якийсь невеличкий магазин з фруктами та овочами і в місяць має сорок-п'ятдесят тисяч гривень чистого доходу, і є працівник якогось держпідприємства із зарплатою двадцять тисяч гривень на місяць, і цей працівник працює там вже двадцять років, а то і більше, то ось працівник держпідприємства може отримати більший ліміт за цього ФОПа, бо для банку він виглядає надійнішим позичальником. Позичальником, який собі хліба додому не купить, але кредит поверне. Також позитивно на розмір ліміту впливає володіння рухомим чи нерухомим майном, тому не забувайте вказувати ці речі при заповненні анкети. А як правильно заповнювати анкету в банку, я розповідав ось у цьому відео. І незначний, але також має свій вплив, це соціальний статус. Одружений чоловік, який має дитину, має більші шанси отримати більший ліміт, аніж студент чи пенсіонер. Тож, якщо підсумувати, щоб збільшити свої шанси отримати більший кредитний ліміт, вам потрібно позбутись довгострокових кредитів, позакривати кредитні ліміти по тих картках, які ви не використовуєте, вчасно сплачувати щомісячні платежі по діючих кредитах, не мати заборгованості по комунальних платежах, не намагатись щотижня відкрити нову кредитну картку чи збільшити ліміти по діючих, позакривати в першу чергу кредити у мікрофінансових організаціях і кредити, по яких є рефінансування чи кредитні канікули. Ну і будуйте свою кредитну історію, якщо така відсутня станом на зараз. Найкраще перед подачею заявки на нову кредитку чи на збільшення ліміту у своєму банку погасіть максимально усі інші ваші кредитні продукти за тиждень до подання заявки, щоб банки встигли передати інформацію в бюро кредитних історій, щоб на момент подачі заявки ваш кредитний рейтинг був якомога вищим. Ваші думки по цій темі залишайте у коментарях до цього відео, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!